Зверніть увагу, що ця машина — це машина по типу американського Уршулу робиться або німецького Кронена. Тобто тут стоять, бачите, стоять ножі, три типи ножів. Перший ніж — це ніж зубило, другий ніж — це ніж, е, такий круг, е, круглий ніж. Ну, в даному випадку ми використовуємо ніж з пилочкою, це для нарізки цибулі або такого слоєного продукту. І третій ніж — це ніж відсікач. Ці всі ножі міняються, можна буде поставити будь-які розміри, наприклад, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять. Ну, загалом ми е, використовуємо від трьох до двадцяти міліметрів, тобто можемо робити кубик. Якщо ми демонтуємо цей ніж, то ми отримуємо брусочок, наприклад, як е, картопля фрі, або такі, е, куку, або морковка така буде брусочками. Якщо ми поставимо всі три ножі, то буде працювати добре нарізати кубик. Зараз ми вам покажемо нарізку е, цибулі. Давайте ми закриємо машину, підготовимо машину до нарізки. Машина, в принципі, досить, е, досить е, швидко вона миється, тобто можна помити її керхером, якийсь під, під тиском водою. Ці ножі досить легко е, замінити, тобто це буквально там п'ять хвилин. Так, зараз ми поріжемо кубиками цибулю. Кубик у нас від десять на десять, машина Dicer. Е, включаємо машину. Можемо висипати. Вона дуже класно її видає. Ми бачимо, що продукт нарізається, ну, в даному випадку він не кубиками, а квадратиками, тому що розслаюється цибуля, але йдуть квадратик десять на десять або менше, якщо це ми нарізаємо саме не середину продукту, а його бока. Тобто, якщо вона знаходиться збоку, то ми нарізаємо менше. А так, в принципі, виходить досить крутий квадратик десять на десять. Можна робити від, від п'яти до п'ятнадцяти, до двадцяти міліметрів такі квадратики. Зараз ми поріжемо яблуко кубиками. Машина Dicer. Беремо звичайне власне яблучко, включаємо машину і висипаємо. Давайте зацінимо, який у нас получився класний кубик. Тобто ми бачимо, що яблуко нарізає класно. Середина яблука йде ідеальним кубиком, таким от, а бока вже нарізає таким от чином, бачите. Тобто, якщо ми потрібно яблуко або якийсь інший продукт нарізати кубиком, Dicer – одна з найкращих машин, яка буде справлятися з цією роботою.
Нарізка е, картоплі кубиками десять на десять. Насипаємо кубик. Для того, щоб продукт так не, не випригував, краще всього поставити в промисловому виробництві. Ми ставимо сюди такий спеціальний е, рукавчик, тоді продукт б'ється в рукавчик і випадає безпосередньо в продукт. Але давайте подивимося, як вона нарізала картоплю. Бачимо, що середина картоплі нарізана ідеальними кубиками, а вже якщо бока, то вже такими от е, частинками. Тобто продукт нарізає досить класно, нарізає будь-яку, будь-які коренеплоди, картоплю, буряк, моркву, а також фрукти, яблука, груші і такі інші продукти. Ми тестуємо машину Dicer чотириста та комбо, нарізаємо морковку, нарізаємо кубиками. Це машина спеціальна для кубика, ця машина вона багатофункціональна, в тому числі може нарізати кубик. Зараз покажемо якість нарізки тій чи і цій машині, покажемо, як це все робиться. Запускаємо машину. Тобто ми бачимо, якість нарізки, вона йде класна, шикарна, тобто повністю прорізається кубиками, якщо це середина морковки, ну, але є такі трошки залишки, якщо ми кажемо про, е, якщо це кінець морковки або якась боковинка. Тобто ми маємо кубик розміром десять на десять. Зараз покажемо, як вона це саме буде нарізати, якщо ми поставимо на машину комбо. Запускаємо машину. Тепер давайте порівняємо. Тобто, якщо ми бачимо тут трошки, е, якість трошки гірша, трошки, скажімо так, да? Якщо ми кажемо, що тут більше е, продуктів нарізаних кубиками саме, то тут продукти є більше таких залишків. Воно не кардинально, не багато, може там на десять, може на двадцять, але в такому випадку, в будь-якому випадку воно нарізає досить класно. Тобто ми бачимо, що якщо ви, для вас не принципово там прям ідеальний, ідеальний кубик, хоча вона теж класно нарізає кубик, дивіться, вона нарізає теж. В принципі, якщо ми навіть змішаємо, то ми можемо сказати, що е, такого сильно кардинального, кардинально воно не відрізняється. Тобто ми не можемо сказати, що одна машина нарізала краще, друга гірше. Тобто, якщо ми кажемо про е, кубик і про морковку, якщо ми кажемо кубик про картоплю, то в принципі ці машини нарізають е, плюс-мінус однаково і класно, якісно. Нарізаємо картоплю брусочком. Зараз машина Dicer, ми один ніж демонтували, покажемо, як.
Це класична. Тут стоїть ніж десять на десять. Тобто ми нарізаємо картоплю брусочком таким десять сантиметрів, десять міліметрів. Це у нас виходить класична картопля фрі. Можна поставити вісім, можна поставити сім, якщо вам потрібно менше. Можна поставити більшу, дванадцять, наприклад. Вона нарізає саме таким чином. Тобто ми бачимо класна, ідеальна нарізка для картоплі фрі. Якщо ми поставимо більше, може бути картопля по-селянськи такого плану. А так ми бачимо брусочок. Він йде стабільний, тобто він не, не колибається. Дуже мало таких от, майже немає взагалі відходів. Ну, такі трошки попадаються, їх дуже-дуже мало. Але це вони попадаються, коли ми відрізаємо саме кінчик, кінчик картоплі. Так, в принципі, ми бачимо, що якість нарізки дуже класна. Зараз ми покажемо, як нарізає машина комбо. Ми поставили сюди ніж для бруска. Ми нарізаємо картоплю брусочком. Брусочок іде вісім міліметрів. Зараз якість нарізки класна. Тобто ми бачимо, що нарізає картоплю брусочком. Але є певні нюанси. Наприклад, ми бачимо, що в деяких моментах ми маємо не повністю прорізаний продукт, тобто на якість нарізки на початку та на другому е, не, не завжди співпадає. В основному таких дуже мало продуктів, в основному всі продукти нарізані е, більш якісно. Але е, якщо порівнювати машину Dicer і машину Combo, то Dicer набагато якісніше нарізає. Набагато. Тобто, якщо вам потрібна картопля, картопля фрі або картопля по-селянськи, краще використовувати для цього машину Dicer. Combo для цього машину також нарізає, <clears throat> але якість трошки гірша. Нарізаємо цибулю брусочками на машині Dicer.
Тобто, якщо потрібно квадратиками або кубиками, ми поставимо три ножі. Якщо нам потрібен брусочок, то ми можемо отримати такий, да, такий, такий брусочок.
Ідеальний кубик. Ой, брусочок.
Тобто це, якщо потрібно, цей брусочок в даному випадку стоїть десять на десять, але ми можемо зробити його там п'ять міліметрів, сім міліметрів і так далі.
Під шубу дуже гарно.
Да, під шубу може бути гарно. Взагалі такий продукт класно нарізати. Зараз нарізаємо е, буряк, нарізаємо його е, брусочками.
Буряк. Брусочок.
Брусочок стоїть у нас десять на десять. Ну, можна сказати, майже ідеальна нарізка. Не майже, а ідеальна нарізка. Тобто буряк, він такий більш стабільний продукт, він е, круглий, тому в нас мало продуктів, де є е, якісь відмінності. Продукт на вході на, з однієї та з іншої сторони він має один і той самий розмір. Можна сказати, для буряка, для картоплі, для моркви ідеальна нарізка брусочком. Розміри можуть бути від п'яти міліметрів до двадцяти міліметрів. Продуктивність від чотирьохсот кілограмів до тонни за годину.